Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску анонс десятого туру Української прем'єр-ліги. Розглянемо дату та час кожного матчу. Десятий тур розпочнеться у п'ятницю, двадцять четвертого жовтня, двома матчами. Олександрія прийме дебютанта У П Л «Епіцентр». До речі, це перший офіційний матч між командами. Був лише товариський матч, який Олександрія виграла один нуль. Команди знаходяться у зоні вибування через матчі плей-офф. Олександрія тринадцята, вісім очок, Епіцентр чотирнадцятий, шість очок. У другому матчі п'ятниці Верес прийме Зорю. Верес за останні чотири матчі в У П Л тричі зіграв в нічию та один раз програв. Зоря за останні чотири матчі в У П Л має одну перемогу, дві нічиї та одну поразку. Верес займає дванадцяте місце у таблиці з дев'ятьма очками. Зоря дев'ята, в активі Зорі дванадцять очок. У суботу двадцять п'ятого жовтня пройде три матчі. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прийме Ел Ен Зе Черкаси. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не програє дев'ять матчів поспіль у всіх турнірах. Ел Ен Зе Черкаси не програють п'ять матчів поспіль у всіх турнірах. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять шостий у таблиці, шістнадцять очок. Ел Ен Зе Черкаси на четвертому місці, сімнадцять очок. У другому матчі суботи Карпати приймуть Рух. Команди грали між собою лише три рази. Двічі перемагали Карпати та один раз переміг Рух. Карпати на десятому місці, одинадцять очок. Рух на передостанньому місці, шість очок у Руха. Також у суботу Оболонь прийме Полісся. Оболонь на восьмому місці, тринадцять очок в Оболоні. Полісся п'яте, шістнадцять очок в Полісся. У неділю, двадцять шостого жовтня, відбудеться також три матчі. Полтава прийме Колос. За останні сім матчів у всіх турнірах Полтава один раз зіграла в нічию та шість разів програла. Колос не знає смаку перемоги вже чотири матчі поспіль. Одна нічия та три поразки у Колоса за останні чотири гри. Полтава замикає турнірну таблицю з чотирма очками. Колос займає сьоме місце, чотирнадцять очок у Колоса. Шахтар прийме Кудрівку. Це перший матч між командами, до цього команди не зустрічались. Шахтар другий у таблиці, вісімнадцять очок у Шахтаря. Кудрівка одинадцята, одинадцять очок у Кудрівки. У центральному матчі десятого туру Динамо прийме Кривбас. Динамо останні п'ять матчів в У П Л зіграли в нічию.
Кривбас за останні п'ять матчів У П Л має три перемоги, одну нічию та одну поразку. Якщо брати останні шість очних зустрічей команд, усі шість матчів виграло «Динамо». «Динамо» на третьому місці, сімнадцять очок у «Динамо». Кривбас на першому місці, дев'ятнадцять очок у Кривбаса. Не пропускайте результати туру на нашому каналі.